Сім установок «Петріот» із двадцяти п'яти необхідних має на озброєнні Україна на сьогодні. І це критично мало. Так кажуть у Зе Ес У і у вищих колах влади. Між тим, Сполучені Штати скоротили допомогу. За останнім розпорядженням Пентагона, технології для антидронового захисту поїдуть не в Україну, а на Близький Схід. Водночас Німеччина заявила, що нарощуватиме українську Пе Пе О. Як саме і за чий рахунок, Анна Басова дізнавалася.
Американські детонатори для ракет, якими Україна збиває шахеди, поїдуть на Близький Схід. Про таке Пентагон негласно повідомив Конгрес. Мовляв, нині антидроновий захист критично необхідний американським солдатам у регіоні Перської затоки. Очільник американської Міноборони Піт Гегсет, який і ухвалив це рішення, наполягає – потреби справді нагальні. Разом із тим зустріч «Рамштайн», на якій міністри оборони країн НАТО координують військову допомогу Україні, він проігнорував. І це, як пише газета Wall Street Journal, може свідчити про те, що Вашингтон поступово зменшує свої зобов'язання щодо підтримки оборони Києва.
Ця технологія є критично важливою для багаторівневої П П О України, але також існує термінова потреба захищати американські бази в регіоні від атак дронів.
Натомість Німеччина свою участь лише нарощує. Її міністр оборони Боріс Пісторіус під час засідання «Рамштайну» анонсував запуск ініціативи зі зміцнення української протиповітряної оборони.
Für die Ukrainer finanzieller ein beachtlicher Erfolg.
Минулого року через ініціативу «Негайні дії щодо Пе Пе О» ми залучили близько мільярда євро від партнерів.
Im vergangenen Jahr konnten wir rund eine Milliarde Euro von Partnern einwerben. Daran wollen wir anknüpfen und die Initiative fortführen als Enduring Action on Air Defense äh, mit hoffentlich gleichem oder größerem Erfolg.
Цього разу сподіваємося на щонайменше такий самий, а може й більший успіх. Німеччина віддала вже близько чверті власних систем «Петріот».
Hinaus vergrößert sich die Gruppe Unterstützer.
Надавати зі своїх арсеналів уже немає можливості.
Also wir, wir sprechen seit Monaten intensiv da, dafür an.
Ми звертаємося до США та інших союзників, щоб вони надали Україні більше «Петріотів».
Deutschland hat ein Viertel seiner eigenen Patriot-Systeme abgegeben. Wir, das habe ich auch.
Ба більше, Берлін готовий платити за системи П П О, щоб постачання відбувалося якнайшвидше, а не чекати на нові партії від виробників. До анонсованої ініціативи планують долучитися Бельгія, Естонія, Швеція, Італія та Туреччина. Втім, навіть за вже укладеними домовленостями Україна досі недоотримала всіх обіцяних засобів. Минулої весни в арсеналі Зе Ес У було три повноцінні батареї «Петріот», кількість яких після численних дипломатичних зусиль довели до семи. І це за оголошеної реальної потреби у двадцять п'ять та мінімальної у десять. І поки союзники вирішують, що робити, Україна самотужки шукає способи закрити власне небо. У пріоритеті розробки нове покоління дронів, здатне виявляти і знищувати ворожі Б П Л А. І частково вони вже довели свою ефективність, кажуть у профільному міністерстві. Ще одна їхня цінність – низька собівартість. Наразі один такий дрон-перехоплювач коштує до п'яти тисяч доларів. Утім, тривають розробки таких, за які на виході проситимуть не більше трьох сотень. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.